Всім доброго дня. Хочу два слова сказати, як я зробив фаркоп. Може, комусь сподобається ідея, може, приведе вас на якісь свої думки. Зробив я таку штуку. Яблучко точене в токарному станку на 50 діаметр. З таким от пальцем. Палець має діаметр такий, як і оця пластина. 25 чи 24, якось так. Я вирішив його смисл не робити грубшим. І плюс воно ще тут має, ну, на яблучці має ще прицеп сам грати. Прицепне мається на увазі. Тобто дуже грубо воно не може бути. Бо я изначально хотів його зробити таке 30-35, потім думаю, що воно на тому грубому не буде повертатися. Зараз я покажу, як воно вставляється. Коротше, щоб його вставити, треба дві руки. Тобто, ну, все просто. Один палець з тієї сторони, один з тієї. Що я так зробив? Тут лично я так зробив, ви можете зробити два пальці з однієї сторони або взагалі як вам схочеться. Я так зробив, тому що мені я ото не переварюю, як та навіска тут волочиться, як ноги перебиті пса, прості. Тому що здаю назад, вона не дає, вона від землі от 5 см, 7, вона взагалі не дає нічого переїхати. Тобто я їй зробив такого цепа, яким вона натягується. І якщо в мене буде прицеп, щоб не знімати навіски, бачите, я його зробив, отак воно виглядає. Тобто сюди ставиться дишло і повертається, і все файно. Прицепу не повинно би мішати, ще, звісно, буду пробувати. Але так, щоб не знімати, то один такий варіант. Тобто воно надягається сюди на палець, тут будуть два шплінти і то квітка. Коли я буду їздити без прицепу, ну те яблучко, щоб його не знімати і не загубити, і не знати, щоб потім де його шукати в тому гаражі, я придумав другий спосіб. Воно чіпляється на іншу сторону, піднімається до самого верху, чіпляється на іншу сторону. І воно майже в максимальному піднятому положенні, бачите. Ну, той результат вже мене влаштовує з головою. Тобто, і яблучко не згубиться, воно при мені, і навіска піднята, можна задом переїхати любого бугра. І якщо треба прицеп, то я все роблю на місці. Я перечепив його на ту сторону, і мені, типа, ну, не треба нічого регулювати, нічого доварити, дуже удобно вийшло. Захотів, перечепив на іншу сторону і спокій в голові. Все. Так я тягну прицеп. Просто як дрова. Ну, зараз я його ще трошки обмогорожу, канти хочу позабирати і певно, що треба пофарбувати, тому що я його не часто використовую, ну, скоріше за все, поржавіє.
Зараз ще покажу, в принципі, для тих, хто має токарний. Хотів показати, як я яблучко виточив. Так, для тих, хто має токарний, далі інформація. Тобто, в моїй задній бабці конус Морзе 3. Я сюди токарнув деталь, яка має в діаметрі 50, так як і яблучко. Приварив до ненужної деталі, тобто то є хвостовик конус Морзе 3 і патрон по пам'яті B16, ну щось там він якийсь калічений, ну коротше воно там конусність не та, бо його хтось скапарав. Менше з тим, до чого схочете, до того приварити, до старої розвертки поломаної, до сверла, до будь-чого, воно любе на ту роботу, воно згодиться. Тобто діаметр 50, так як і тут, то важно. Може бути навіть 50, якісь там десятка друга в запасі. Це одно, якщо чесно, прийдеться до токарного йти. Я вже всі різці, якщо чесно, познімав, бо я вже робив другу роботу, пальці точив. Я так на пальцях покажу. Тобто ви його вставляєте там, як у вас воно вставляється. Я думаю, що той, хто має токарний, можливо, бачить той спосіб, можливо, ні, але він є самий простий і такий досить, грубо сказати, точний. На ті роботи мається на увазі тракторні. Тобто тут в мене буде моє яблучко, тут буде мій радіус. І виставляється два різці, які ви виточите на одну і ту саму відстань. А ще краще я роблю інакше, я роблю точну заготовку в розмір, тобто 50, роблю до неї касання, і тільки тоді виставляю бабкою так само центр, тут центр і тут центр. Так само виставляю різець, типу, який дублює, то буде наш копір. Тобто, як ми і тут повторяємо радіус, відповідно і тут повторяється той радіус. Спочатку ми збираємо з грубшого, потім вже буде така чистова обробка, та й все. Просто як дрова. Бо я раніше точив, в мене був такий, типу, <laughs> калібр було, ну, справжнє яблучко автомобільне з різьбою знизу прямою, я забув, там різьба на 20. Ну, збрешу, вже не пам'ятаю. Я його на ХТЗ поставив і забув. Я щось, типа калібра, виходить, вже немає. Ну, я собі калібр зробив такого. Може комусь згодиться, дуже просто, дуже скоро, раз і є. Тим більше в умовах, якщо ви десь далеко живете від магазину. Все, вроді все сказав. Такий получився в мене фаркоп. Чого я його зробив? Тому що маю автомобільний прицеп. Грузив на нього, певне, що більше тонн. Я його, якщо чесно, для цікавості не важив. Знаю, що сам прицеп має 400 кг пустий. Тобто на нього тонну нагрузити, то аж бігом.
І оте, що я повозив, попробував пісок, щебінь повозити, то все прикольно, тільки якби мені треба було 5 тонн, то я ганяв би тим трактором без кінця. А так я на себе взяв 700, прицепа взяв, на прицепа взяв корисного хоча б з тонну, тобто потягнути може скільки хоче. І, ну, основне, щоб прицеп був крепший, естественно, і на колесах бажано цешках, бо воно ж просідає, ну, обичні скати качає хоч трісне, а воно ж просідає капець. На цешках, звісно, добрий прицеп. Якби мені треба було справді чогось багато, чи камню, чи піску, чи ще чогось, багато раз треба трактором їздити, а так простіше за один раз все то забрати. І мені так кажеться, що так простіше. Ну, так само і на ХТЗ я робив яблучко на автомобільне, так само і на того зробив, бо є можливість його скористовувати навіть в мене, якщо він лишиться мені, то есть, так чи інакше таке я буду робити. Якщо вам таке сподобається, то есть навіска отдельно живе, те живе отдельно. Навіть якщо я працюю в полі, а ні, набрехав, сюди ставиться центральний вінт. Якщо я працюю в полі, то треба ту всю кухню зняти. Сюди має бути вінт центральний. І все, в принципі, що хотів, те показав. Може, комусь буде цікаво, таке хтось буде собі робити. Приварив своєю тіговською сваркою, зверху два шви, збоку один. Ну, зверху, типу, воно хоче його зломити отак, то через той зверху і знизу я дав два шви. По висоті я дав по одному шву, воно там взагалі ніякої ролі не грає. Все, що хотів, розказав, все, всім удачі, всіх як Бог благословить і будьте здорові.